У Луцькій центральній бібліотеці для дорослих діє літературний клуб «Читаюча молодь», який веде психологиня Аліна Іванова з Миколаєва. Жінка переїхала з сім'єю до Луцька торік в кінці квітня, після того, каже, як у місті зникло водопостачання.
В нас, на жаль, було дуже багато вибухів. 6 днів ми прожили так, і ми зрозуміли, що взагалі жити без води – це неможливо.
У Миколаєві, розповідає, півтора року відвідувала літературний клуб своєї подруги. Тож, переїхавши до Луцька, психологиня вирішила організувати подібні обговорення книг із молоддю.
Я відвідувала майже без пропусків цей клуб і дуже чекала наступного місяця, коли ми вже дізнаємося нову книгу. Я підбираю книги, які пропонуємо на вибір, щоб читати, ті, які отримували якісь високі винагороди, або книги, які були лауреатами.
Літературний клуб діє півроку. Обговорення, говорить бібліотекарка Людмила Кушнір, відбуваються раз на місяць та тривають 1,5 години.
Вона пропонує кілька книг. Учасники обговорення, члени клубу літературного, голосують, вибирається книга, протягом місяця її читають і на другий раз приходять і обговорюють. Кожен має можливість висловити своє враження від прочитаного.
Читачка бібліотеки Вікторія ходить до книгозбірні змалку. Каже, відвідує літературний клуб, аби обговорити питання, відповіді на які вона не знаходить у повсякденному житті.
Я вважаю, що дуже важливим є читати, дуже важливим є розвиватися, тому що без цього я не бачу побудови нашої країни, я не бачу побудови нашої нації. І це необхідно мені, і необхідно підтримувати український книжковий ринок.
По-перше, це згуртовує, по-друге, це дуже дисциплінує, по-третє, це зустріч з новими людьми, ти готуєшся до обговорення, ти готуєшся до... читаєш ті біографії, обговорюєш це, розповідаєш, і в рамках цього ти ще збагачуєшся знаннями.
Зі слів Аліни Іванової, для прочитання пропонуються книги художньої літератури українською мовою, зміст яких не перевищує 500 сторінок. Цього разу учасники клубу обговорювали роман американського письменника Джорджа Сандерса «Лінкольн у Бардо».
Але було цікаво, як різні люди реагують на одну ту саму ситуацію, наприклад, з описом дня, ночі, коли помер Віллі, всі описували по-різному.
Мені вона читалась досить важко, бо там дуже багато про смерть і про те, що відбувається після смерті. Але коли я почитала, що змотивувало автора написати саме таке, то зараз я вже навіть не можу дочекатися, щоб поділитися цим.
Зі слів бібліотекарки Людмили Кушнір, до літературного клубу «Читаюча молодь» долучаються лучани від 14 до 35 років. На обговорення книг приходить орієнтовано 10 учасників. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.